І всім привіт!
Привіт!
Ви на каналі Brain Bubblegum, і сьогодні у нас ми зриваємо оголошення, друга частина. На вулиці, ви як знаєте, багато оголошень, і сьогодні ми будемо їх зривати. Зриваємо оголошення. Влад, веди нас до першого оголошення. Люди у нас потрібні вантажники. Ну, але я не хочу бути. Перше, м, я думаю, купити книги оптом. Ну, у нас не було ще такого.
Так, і це Олександр.
Олександр. Олександр.
Так, що ми ще возьмемо?
І утеплення, утеплення. Чесно, я не знаю, як на англійській буде утеплення.
Утеплення. І останню давай.
Подожди, я неправильний номер сказала.
І давай останню візьмемо виклик сантехніка.
О, є. О.
Ось.
Ой, ба. О, давай, переміщаємося на там, де ми будемо дзвонити. Зараз пишемо текст. Ми вирішили, зараз будемо перше утеплення, я буду дзвонити утеплення.
Да.
І м- ми вирішили, що у нас типу буде двохетажний гараж, і ми повинні утеплити другий поверх. Отак. Давай, Влад, пиши. Зараз будемо дзвонити на номер.
Ми будемо дзвонити на утеплення типа гаражу.
Угу.
Все, дзвонимо. На громко постав.
Щас.
На громко постав.
Айфони мене про.
Переводчик заходь.
Я знаю.
Вони кинули трубку.
Ні, вони не кинули, в них, походу, зв'язі немає. Ну, не судьба.
Не пройшли проверку.
Не судьба, окей. Um, ось Влад зараз буде дзвонити, дзвонити і говорити сам, типу, без перевикладача.
Так, давай.
М, так.
Диктуй.
нуль шістдесят сім
Угу.
шістсот дев'яносто сім
Угу.
нуль вісім п'ятдесят сім.
Ага. Так.
Все.
Це дзвонимо. Ребзики, це капець.
Сантехнік, наш сантехнік.
Зараз такий буде ржати.
Так, все, давай.
У мене одинадцять по англійськи, але. Hello. Do you speak English? Do you speak English? Do you santechnic? Where are you from? Ich liebe Köln?
Why?
А,
Ви... Я не знаю, він мені, коротше, е, сказав, що він знає англійську, але, але потім я, ну, почав йому, я йому взагалі сказав одне слово на німецькій.
ну, і потім...
Я йому сказав, е, якщо ви чули, ich liebe Kohl, це е, переклад з німецької, я люблю капусту. І він сказав, ну все, давай. Зараз будемо дзвонити квітам.
Яким квітам? Книгам.
Ага, книгам.
Квітам. Ам. Ми книги загубили, тому будемо дзвонити на двірники. Будемо ставати двірниками!
І...
Ну, вам обіцяли в прошлій частині, що будемо ставати двірниками, то стаємо двірниками. А, подержи номер.
Давай.
Диктуй.
Так, тут аж чотири номери. Д- Я, давай, давай, ні, давай на третій номер.
Давай дзвони на нуль дев'яносто шість. нуль дев'яносто.
Д- диктую. нуль дев'яносто п'ять,
Подожди. Есть.
нуль нуль п'ять.
нуль нуль п'ять.
Все?
нуль нуль п'ять, все?
Ні. тридцять чотири,
Що це таке?
сімдесят вісім.
сімдесят вісім.
Все.
Вот. Щас. Я буду теж розмовляти сам. Якщо що, будемо...
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок. Надішліть смс-повідомлення або зателефонуйте, будь ласка, пізніше. The subscriber cannot receive your call at the moment. Please send S M S or call again later.
Так, як зараз тут взагалі дуже мало ми зняли, тому йдемо брати ще. Ми вирішили взяти ще якесь. Ну, тому що справді одне оголошення, ну, ми взяли три, але два з них просто скидали трубку. Тому у нас взагалі темно. Поставте лайк, блін. Ми, ми просто, можна сказати, почали там, коли світло, і закінчили, коли темно. Ні, ну реально, ну це довго.
І ще й холодно дуже.
Хоча це, да, дуже холодно. У мене, наприклад, ця рука в перчатці, вона мене так задавила, я нею двигати не міг. А, тому, ми, тому що ми для вас знімаємо контент. Так, прибиральники, двірники, будівельний гіпер, гіпермаркет.
Давай на склад вантажники.
Ні, ми на склад. Давай куплю авто.
Давай.
Ні, не хочу куплю авто.
Чому?
Не хочу.
Давай, О, давай візьмемо комп'ютерного маса- майстра Григорій. Обновочка, давай.
Ні, давай візьмемо цих е, прибиральників. Ми прибиральниками ще.
Ну, добре.
Бо ті прибиральники не, від... не відповіли.
А ну да, ми зараз будемо йти.
Угу.
І все. Коротше, ребятки, прийшли.
Пауза.
Ну, коротше, ми зараз будемо дзвонити на третій номер. Ми.
Двірники!
Да, ми не.
Двірники! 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 Диктуй.
Ну, ми, коротше, просто його склеїли якось, чи що це, я не знаю, що він зробив. Ну, коротше, диктую.
Ну, все.
Угу. Тут ще по-другому, ну, ну ладно.
І...
Hello.
Що ти? Та той номер неправильний. Я ж кажу, що там не, не п'ятдесят. Ну що ти робиш?
Перезвонить.
Екстра. Це екстра ролик, ми переживаємо, він другий раз йому свариться.
Так, стаю.
Я б'юся об заклад, що він зараз не візьме трубку.
Hello.
Це extreme level, ребят, тому ну, пройшли, але зараз він позвонив не на той номер. Це екстрім. Чудо, я не можу. Короче, він не бере трубку, ми йому призвали, але зараз ми позвонимо нормальному, реально. Якщо б Кирил послухав би мене і ми набрали б нормальний номер, то все було б ок. Ладно, бере. А де ця бумажка, яку ти кинув?
Ви були на каналі Brain Bubblegum. Ми позвонили на чотири
Але, ну, так.
об'явлення. І ви були на каналі Brain Bubblegum. Всім па-па-па.